Олена Снегірьова вже чаклує у нашій студії, майстриня з петриківського розпису. До нас сьогодні зранку завітала. Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> Я трошечки.
Ну, замазувати пальчики, думаю, будемо разом.
Так.
А поки що таку, як невеличку передмову, маєш привід для того, аби сьогодні бути в студії. Ну, похвались успіхами.
Так, дійсно, і є чим похвалитися, бо зараз у нашій бібліотеці а, імені Горького е, триває виставка робот е, моїх е, студентів вже. Тобто у верес... у середині вересня в мене набралася група, і ми почали займатися, і ось зараз вже є результати,
Слухай, ну за півроку виходить так, уже навіть менше назбирали такий вантаж, який вже можна показувати іншим.
навіть менше.
Скажи, тобі особисто, як відчуття? Ну, той момент, коли ти сама була, ну, сама пам'ятаєш свої перші виставки, а тепер уже презентуєш роботи тих, кого ти особисто навчала.
Так, мені насправді навіть більше подобається, я більш переживаю за роботи, за виставку своїх студентів, аніж за свої. Тому що це дуже ще більш хвилююче, тому що це, в принципі, люди, яких я вже навчала, і на мені лежить навіть більша відповідальність через те, що це мої вихованці, це не я. <laughs> І набагато приємніше.
Скажи, ну за такий, в принципі, не надто тривалий період, чи дійсно вони досягли того рівня, який уже можна продемонструвати?
Так, дійсно, якщо б я вважала, що десь щось треба ще підпрацювати, я, звичайно, б, мабуть, не робила так швидко виставку, але мене дуже вразило те, як швидко і як багато, і як дуже якісно малюють дівчата мої, і я вирішила для них зробити таку, таке ось приємне, таку похвалу приємну.
Ну, так, так, теж якось трохи їх заохотити і показати, що вони це роблять недаремно. Ну, власне, можемо уже переконатись, на плазмі бачимо роботи. Слухай, ну не віриться, що це малювали початківці. Як, ну, ось, як, як дійшли до такого результату? Наскільки це має бути наполеглива робота?
А,
Чи так просто декілька разів на тиждень приходиш, малюєш і в тебе виходять, ну, ледь не шедеври?
насправді в мене є дівчата, які малюють навіть вдома, і наприкінці занять вони ще прохають у мене, щоб я їм щось додому намалювала, якісь ескізи, і вони малюють вдома. Але є й ті, які малюють просто на заняттях, і їх роботи теж представлені.
Ну,
Просто для того, аби дійсно і побачити різний рівень, і різний рівень натхнення, адже кожен в будь-якому разі одні й ті самі елементи все одно покаже по-своєму.
так, дійсно показують, е, у кожного є свій стиль. І у, у деяких е, дівчат він вже є. І м, можна подивитися на роботи і сказати, що так, це е, тієї чи іншої дівчини роботи. А є ті, які тільки на початку, і я спочатку ем, даю свою техніку, як я це бачу, моє бачення. А, а потім вже вона все одно трансформується, бо неможливо відтворити точно такі ж малюнки. І,
Скажи, можна приблизно визначити, ну, звісно, це індивідуально, але чи можна визначити той час, який потрібен для, для налаштування якоїсь, для вироблення власної техніки?
ну, мені важко це сказати. У кожного, кожен м, приходить до цього по-різному, бо хтось е, хапає дуже швидко, е, все на льоту і все одразу виходить, а деяким треба трохи більше часу розкритися, але все одно результат той, той же самий.
Альона, зараз тобі пропоную створити такий експрес-малюнок. Ось я особисто хочу переконатись, ну і наші глядачі так само зможуть побачити, як швидко справжній майстер з Петриківки може створити гарну роботу.
Мгм.
Ну ось поки що маємо роботу на ось такому етапі, це просто ескіз, насправді тут так олівчиком просто наведені деякі елементи, які ну, пропоную зараз тобі просто домалювати, а паралельно розповісти, як довго триватиме виставка і скільки робіт там представлено, як, чи ще можна встигнути на неї завітати.
Мгм. Мгм. А, дійсно можна встигнути. Я, мабуть, вже почну, так? <laughs>
Так, якраз перевіримо, скільки часу потрібно для того, аби створити роботу з петриківського розпису.
А, так. А, ну, добре, тоді почнемо. А, м, по-перше, е, виставка моя, вона буде продовжуватися до дванадцятого березня. Тобто, в принципі, можна відвідати у будь-який час, а, за розкладом самої бібліотеки. Тобто там тільки неділя, вихідний день, а так інші дні, е, це у вільному доступі на шостому поверсі у відділі, а, мистецтв. Тобто це, м, вхід вільний, можна подивитися.
Виходить, увесь поверх завішаний просто роботами, так?
Е, Не весь поверх, але у самому приміщенні там і висять роботи. Ну, по кількості, чесно кажучи, я не рахувала, але приблизно біля сотні є.
Яким чином відбирала роботи, чи учасниці просто за власним бажанням намагалися виставити найкращі, ті, які їм найбільше подобаються?
Навіть більше. Насправді вибрала я. <laughs> Так.
Ось так? Момент такий суб'єктивності є?
Я обрала майже всі роботи, які вже були зроблені, е, На, на всьому протязі. Мені здається, що є ті роботи, які ми починали, які малюються пальчиком, а є ті, які вже малюються пензликом. Е, є роботи представлені, які намальовані тільки пензликом з кошачої шерсті, кошачкою.
До речі, за цей час уже створювали власні пензлики самостійно?
Так, так, створювали. Ну, і я теж робила, для початку я роблю дівчатам, е, пензлики, але кому не вистачає, вдома вони бачили, як я це роблю, і вдома робили теж самі. І потім приходили, приносили, і я там трохи підправляла їх, і так малюють своїми пензликами вже власноруч виробленими.
Скажи, а все власноруч, ось просто навчаються буквально, навчалися буквально з азів, знаючи тільки найпочатковіші елементи, тепер уже можуть створювати навіть самостійно матеріали. Скажи, малюнки створювали спеціально для виставки, чи це просто якісь окремі роботи?
Е, ні, це просто, е, за планом навчання, е, просто малюнки, які, м, я давала за темами, а, які дівчатам хотілося. Тобто там є, е, там представлені не тільки стандартна Петриківка, але там ще є окремий стенд, де, а, казкові персонажі є. Пташки, а, м, півні, але не тільки півні, там є навіть жирафа. А, так, їжачок.
Ух ти.
<laughs>
<laughs> Ну, для того, аби все це побачити, потрібно просто завітати на виставку, тому що так розповідати, ну, в принципі, немає сенсу.
Так.
Побачили лише невеликий, невелику таку підбірку робіт.
Угу.
Скажи, вже плануєте наступну виставку?
Ну, в принципі, робота вже є. І зараз ми переходимо на більш великі формати малюнку. Ми, в принципі, вже розписували дерев'яні вироби. А це була теж окрема тема занять. І зараз, в принципі, вже час експериментів. Я вже дозволяю дівчатам самим <clears throat> проявляти свою фантазію. І дечому навіть у них навчаюся, насправді. Це дуже цікаво, коли хто, просто хтось щось привносить своє, своє якесь бачення, свої якісь ідеї. Просто кажуть, ось я хочу намалювати гарбуз.
Угу.
Намалюй мені, Олена. Я так,
Ти розумієш, що такого в практиці, в принципі, не мало, але ось такими ідеями так само надихаєшся.
так, так. І ми експериментуємо. Я дуже, я прихильник того, щоб люди експериментували в Петриківці. Так, є стандартні е, речі, які треба знати. Але е, потім, коли ти вже навчився певних азів, е, певної техніки здобув, е, треба малювати, треба пробувати, якщо щось хочеться. Якщо не вийде, в тебе є вже досвід.
Як зробити це наступного разу?
Так, так.
Скажи, а крім виставки, берете участь вже у якихось конкурсах? Чи маєте вже потенціал для того, аби позмагатись, ось, показати свої роботи?
Я вважаю, що так, є вже сенс е, виставлятися на якісь конкурси, але на, наразі таких я не знайшла, де ми можемо прийм- приймати участь, але я шукаю, і якщо ко- і коли, і якщо буде е, така можливість, я обов'язково буду відправляти, бо мені здається, що ем, це, це, це дуже стимулює.
Це стимулює.
Коли я по собі знаю, коли ти займаєш там третє місце, ти так думаєш, ем, блін, хочеться перше.
Та, вже хочеться кращого результату і над цим, власне, працюєш.
І, так, і потім наступного році перше місце у всеукраїнській е, конкурсі, виставці. Ну, це дуже стимулює, так. І тобі ти дивишся і думаєш, ну, у мене все виходить, я молодець, я можу ще. І це таке, м, таке коло натхнення, коли в тебе щось виходить, коли це оцінюють, і ти продовжуєш це робити далі.
Так само надихає продовжувати.
Так.
продовжувати. До речі, скажи, ось, власне, учасниці виставки, твої учениці, як вони ставилися до цього?
Угу.
Ну, чи не страшно було виставляти власні роботи? <laughs> От які емоції у них були?
Різні. Е, Різні були такі, що казали, та, я не готова, я ні-ні-ні-ні, та що?
Нікому це не показувати, в шафку десь заховати.
Це рано, ні. А, ну, в принципі, я бачу просто рівень, і в мене є досвід, з чим порівнювати. І я взяла на себе таку м, відповідальність, так, так, за те, що, ну, дійсно треба пробувати і є що показати.
Відповідальність якоюсь мірою.
Є ті, які просто принесли таку <laughs> кіпу малюнків і сказали, вибирай.
Беріть всі.
<laughs> Я сиджу просто і так це подобається, і це, і
Теж складно було так обирати серед того масиву робіт ті, які, ну, нібито найкращими можна вважати.
дуже. Дуже складно, так, бо дуже багато робіт і дуже якісні роботи є. І, м, і залишилися роботи, які ще не представлені.
Ну, все-таки. Ну, ось якраз, власне, для наступних виставок, так?
Так, так. <laughs>
Альон, а, власне, для себе встигаєш вдосконалюватись, крім, крім тих ідей, які дівчата тобі, ну, підкидають, скажімо, ось ти планувала і відвідувати, власне, Петриківку, і в Дніпропетровську займатися з майстриною, її досвід перебирати.
Угу. Угу. У Петриківці. Угу, угу.
Петриківці, так? Ось. То чи встигаєш вдосконалювати свої вміння, крім того, що навчати Петриківці іншим?
Так, дійсно, бажання було, і я їжджу до неї, але дуже рідко, бо все ж таки зараз холодно, і я боюся просто захворіти. Тому я, коли ось зараз починається тепло, і я одразу до неї їду.
Просто
Е, Я теж відвідую майстер-класи. Е, Мені подобається бути не тільки викладачем, коли, ко- який все навчає, але і людиною е, з позиції учня. Тому що не можна казати, що я вже все знаю.
все вмію, все знаю, так.
Все вмію, все знаю. Це, мені здається, шлях до ем, регресії якоїсь. Бо якщо ти, ам, як казав Сократ, я знаю те, що нічого не знаю. І я дивлюся, що я теж багато чого можу не знати. І хоча в мене є досвід, є, м, певний багаж знань, але
Все одно? Все одно має бути такий постійний пошук.
так.
До речі, як можна навчитись саме у тебе, Петриківці? Якщо вже говоримо про те, що в тебе група вже виставляє свої роботи на виставці, то як ще можна до вас доєднатися?
А, так, можна дійсно, і наразі зараз, наразі я набираю групу, і з березня місяця ми вже починаємо займатися. А, це буде два рази на тиждень по дві години заняття. Е, В принципі, я подивилася, що за чотири місяці люди отримують такі результати. Я думаю, що за три місяці я зможу навчити їх подібного. І, в принципі, з вересня, ну, ця група може продовжувати навчання.
То ти будеш групу об'єднувати, чи вони працюватимуть автономно окремо?
Я думаю, що окремо. А, і навіть мої дівчата, які зараз закінчують дев'ятимісячні курси, вони кажуть, що, ем, а потім ми хочемо ще.
Хочуть продовжувати, так?
Так, хочуть продовжувати. І для мене це, ну, я насправді так і хотіла, щоб, е, бу-, бу-, був, е, певний, м, певний склад людей, які малюють і, а, будуть продовжувати розвиватися.
Щоб вони затримались.
Не просто навчилися і пішли, а навчилися і продовжують розвиватися, як, е, у свій час зробила я.
До речі, і ще такі самі ось експрес-майстер-класи, як сьогодні, ну, буквально тільки я можу бачити поки що, як це все виглядає, але навчитись Петриківці, ось, власне, від Альони можна іще і на новому для Запоріжжя творчому просторі, який називається «Книголісся», двадцять восьмого лютого ти так само, так, спробуєш навчити когось хоча б найосновнішим елементом.
Угу. Так, дійсно, я там буду, а, аквагримером, і я думаю, що теж і встигну теж понавчати трохи петриківці. <laughs>
Тож можна буде навчитись хоча б основним штрихам.
Так.
Ну, ось, власне,
Це основні штрихи, да? Правильно я розумію? Якщо коли пальчиком починаєш малювати, це один з основних штрихів.
Так. Так, дійсно, ось на, зараз, е, ми отримуємо ось так, десь так.
ну, ось так це виглядає, так. На початковому такому етапі просто е, не вистачає ще деякого завершення, оформлення.
Угу. Так, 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 дійсно. Ну, в принципі, я не, не встигла взяти з собою, е, пензлик.
Ну, але буквально так, ось так дуже швидко можна створити, навіть це виглядає гарно, як на мене, чесно кажучи.
Так.
Можна залишити виріб в такому вигляді, але в результаті він виглядатиме насправді ось так.
Але в результаті ми можемо отримати ось таку роботу.
Так.
Швидко кажеш, я б таке півдня малював, як мінімум.
А, ну,
Ну, у Альони на весняних курсах, можливо, спробуєш навчитись Петриківці, і в тебе це вийде навіть краще, ніж ти думаєш.
А що ще можна пальчиком намалювати? Тобто, окрім ці, там, ці, цих е, квіти, що там ще можна?
а, квіток, е, ну, можна листочки.
Ага.
Можна калиночку. А, м, в принципі, багато є е, квітів, не тільки таких. Це основні, це найпростіші. А є дуже багато варіацій а, м, квітів. І, в принципі, листочків теж,
Ну і ті
Угу.
насправді.
Угу.
роботи, які ми бачили, там і тварини, і це просто оформлення певних речей, певних е, елементів. Е, В будь-якому разі простір для фантазії не обмежений. Альона, тобі дуже дякуємо за те, що сьогодні е, творила в нашій студії. І е, на виставку можна завітати в бібліотеку імені Горького, і там всі старання юних майстринь з Петриківки побачити.
Не виходить.
Ну, не хочу стояти, ось е, цей малюночок, він падає, але е, всі роботи можна побачити в бібліотеці імені Горького. Ще раз тобі дякую, бажаю натхнення,
Так.
Дякуємо.
аби вистачило е, сил та ідей навчити усіх, кого тобі бажається. Продовжуємо е, рубрикою «Корисні поради». Там будемо дізнаватись, як доглядати за шубою.